Друзі, всім добрий придобрий ранок. Ну, добрий, що він наступив. Але на дворі таке робиться, такий вітер сильний, тіліпає всіми деревами. Ой, аж очі застилає. І сьогодні вночі бомбили наш Кропивницький. Ой, так що ранок, як би сказати, і не дуже добрий. Ох, і вітер з ног зшибає, друзі. Я ж казала вам вчора, що буде вітер. Такі були облака, як на вітер. От. Похолодало, хоч не хочеться цього холоду, але він нас не питає. <laughs> Прийшов та й все. Зараз я випущу курей, насипала їм зерничка. Да? Ось, ось, бігуть мої красуні. Давайте, давайте, їжте. Водичка у них є. Сьогодні зварю їм ще картоплі. Воно, кіт якийсь рижий. Боже, скільки тих в округі котів. Ну то не наш рижик, то якийсь чужий воно прийшов. Та йде, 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 йде. А ну, ти куди йдеш? Куди йдеш? <laughs> Іди, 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 іди. І пішов, пішов, пішов. І не слухає мене. Боже, вітер з ног збиває, друзі. Гидко, так холодно на дворі. Нічого, поратись то все одно треба. Живність кормити треба. Кекс, що ти тут? Тюльпани наші всі пообриває. Жовтенький зацвів пізніше, то ще стоїть. А красні вже обсипаються. Що? Що, Кекс, холодно на дворі, да? Холодно. Ну що ж воно, як тіліпає усіми деревами. Шкода, щоб яблуні не пооббивало. О. І це ж такий вітер, то і пчоли ж літати не будуть, опилювати. Ой, ось і ці сережки, які на горіхові. Да? Гидко на дворі. Ну, поки ще тепло. Такий сильно существенний, оце тільки такий вітер пронизливий, гидкий. Мені не подобається. Ну ладно, друзі, пішла я ласуньку порать, бо треба різати буряк. А вам гарного, пригарного всім ранку, щоб день пройшов спокійно, тихо. Бажаю всім всього самого найкращого, друзі. А я зараз попораюся, голуби щось знову кричать. Та піду готувати сніданок. Я вчора достала розморажуватися хек. Зараз зроблю на Подушки на овочній чоловік попросив, хоче хеку. Та зроблю картопляне пюре. Пішла я. Сьогодні я, друзі, бігом-бігом попоралася і бігом у кухню, бо на дворі геть некомфортно, холодно, такий вітер пронизує наскрізь. От, поки терла курям буряк, так аж замерзла. Та й буду зараз готувати сніданок. Принесла воно моркву, цибульку буду чистити, так що, друзі, потім покажу, що в мене вийшло. Так, друзі, включила сковородку, почистила дві таких середніх, ну, можна сказати, величеньких цибулини. Ріжу їх на четверо, чверть кольцями. Я люблю, коли овочів багатенько. І відправляю на сковородочку. Сковородку поставила на невеликий огонь, поки наріжу і натру моркву. І буде томитися. Потім почищу хек, рибку, помию, наріжу кусочками порціонними і на цю овочну подушечку і посиплю спеціями, посолю і буду так тушкувати. З одної сторони, потім вона побіліє, переверну на другу, і все це робиться під кришечкою. Так. Так, цибульку поклала. Зараз трошки вона притомиться, побіліє, і я покладу зверху моркву. Моркви теж багатенько, всю тру. Морква вже в'яленька.
Так, тушкується морква з цибулькою. На цьому етапі, як трошки протушкується, якщо хочете, щоб рибка була в томаті, можна додати томат. Но я не буду додавати томат, я зроблю просто на такій овочній подушечці. Так, у мене отакі дві рибинки хеку. Зараз я позачищаю його, от плавничков пообрізаю. Почистимо його всередині. Ну, в принципі, чистенький, зараз помию. Так. І другу рибинку. Одна побільше рибинка, друга поменьше. Ну, тут тоже чистенький. Так. И теперь нарезаю на кусочки.
Вон, видите, на столі кружки стоять. Це чоловік вчора ввечері ще чайовничав. Часов, наверно, у 10. Бо я вже на кухню не виходжу. І це я на вчора на нього нагримала, щоб він не їв ввечері, а він чай пив. Ну, такий він не може, привик. Так, зараз рибку я викладаю поверх цибульки і моркви, вона вже притомилася. І далі притрусю солькою і спеціями і накрию кришечкою. Коли рибка побіліє, я її перевертаю, ложу туди лавровий листик, душистий перчик і знову накриваю кришкою. До готовності тушкую. По надобності, якщо будете бачити, що не, ну, мало юшечки, можна долити трошки водички. Ну, в общем, отак я роблю рибку. Так, друзі, ось я заправила рибку. Вона тушкується, я додала трошки водички. От. На мелком огне, на маленьком. І хай тушкується. Побіліє зверху, тоді я її переверну. І додам, як я вже й казала, лавровий листик і пару горошин духмяного перчику. Друзі, я сижу на кухні, готувала там їсти. От, а у нас чоловік гукає з надвору, що зірвало в нас агроволокно з одної. Лопату, щоб прикидати від той сторони землі. Бо камнями буде, отож камнями буде зривати. Друзі, це такий страшний вітер оце в нас віє. От, та усилили ще, принесли кирпичів, та воно попідкидало землею. Чому ми не підкидаємо усе землею? Тому що як полівати, тоді знімати невдобно. Тут усе обкидала, де зірвало, там краї. Бо вітер здирає все. Страшний вітер. Вадим носить на кирпичі усилює. От. Ой, таке життя. Сусіди приїхали, садять картоплю, дівчата.
Так що, ну нічого, якось переживемо ці дні. Це ж такі в нас суховії. Все було добре, а це страшний вітер. Друзі, ходила на двір, тож укривали теплиці наші парнички, бо зірвало. На дворі такий вітер, такий вітер, з ног зшибає. От. А ми ласуню сьогодні не виводили на пасовище, бо, в общем, не треба. Та вирішили, що вона буде в сараї, а чоловік піде отам, де я вам вчора показувала галявину, яка трава гарна, та піде там на коси зараз їй. От. Возьме тачку та казав, щоб йому помогти, а це каже, та ні, йди роби свої роботи, а він піде сам на коси. А я ось, друзі, сижу, чищу цибулю. Щось цибулю оцю ось дрібненьку. Чоловік, бо в мене 5-літрова відьорка ще такої кущовки, що ж я буду купляти за купу грошей, а свою викидати. Та думаю, поки в мене є время, час, я її почищу та цей. Та чоловік просить отих цибульничків, паличок з цибулею, як я пекла попереді, ви бачили, показувала вам. Та напечу зараз, треба ж цибулі насмажити. От, зараз ще підчищу, щоб багатенько, бо я дві порції буду робити. Хай їсть, просить, то хай їсть. Може, і я якусь одну чи дві з'їм, бо дуже вони смачні. Так що, друзі, я, звісно, себе придержую. Вчора, звісно, я себе трошки, дочка на мене аж гримала. Каже, ма, ну є же в тебе куряча грудка, одвари собі кусочок, не можна. Бо я, друзі, легенько пообідала, а до 6 часов вечора ходю, вже хочу їсти страшне. А вона каже, мама, не можна так, бо ти, каже, цей, тоді зірвешся. Каже, треба таке щось м'ясо якось одварити, курячої грудки. І таке ж буде питательніше, а не те, що ти їси без хліба майже все і цей. Ти голодна, каже, ходиш. <laughs> В общем, нагримала на мене. Ну, в общем, друзі, не знаю, як збалансувати свій раціон. Якби ж було ще з чого його балансувати. А так як у нас магазин, маркет дуже далеко, я ходю, ну, раз у тиждень буваю, а можу навіть раз у 10 день. Ну, в общем, друзі, я не знаю, хто хочете, мене розумійте. М'ясо є ще в мене в морозилці, рибка є. Ось сьогодні вранці рибки приготувала. Пюрешечку я собі буквально ложку вранці положила. От, без хліба, салат накришила. В общем, такий в мене був сніданок. Ложечка картоплі Вам цибулю і балакаю. Ложечка картоплі, два кусочка рибки і салату багатенько я з'їла. І це все без хліба. І запила, звісно, кавою з молоком. Друзі, ну вже 35 зараз 12, ну я їсти ще не хочу. Так що таке. Ну не знаю я. Не знаю, друзі, як балансувати, як оце його настроїть своє питання, бо чоловік не хоче зо мною так їсти. Він не наїдається. Я, ну, звісно, він накладав собі картоплі, скільки хотів, цього риби, скільки хотів з'їв, скільки хотів салату. Ну, в общем, він хай як хоче. Він, звісно, все це їсть із хлібом. От. Ну, а я кусочок дозволяю собі чорного хліба тільки з супом чи з борщем. А так, якщо якась каша чи щось, я їм все без хліба. Але, друзі, ну я не знаю. Це людина ходить голодна. Я не знаю, як треба поставити собі раціон. Ой, напишіть, будь ласка, як ви снідаєте, чим. Там ця написала Таня Ворона, що вона оце ж сьогодні творожок їла вранці із цей. Ну, а в мене нема можливості купити творожок. Тому що тут у мене поряд нема де купити, а в центр ще ж вам кажу. Далеко від нас центр. А їхати по той творожок і. Ну, в общем, коротше, ви мене зрозуміли, якщо змогли, а я вам розповіла. Ладно, чищу далі цибулю. Ще хочу це ж сказати. Я снідаю у 8 годин ранку, 8. Обід у мене в 13 годин. І до 6 часов, у 6 часов вечора я должна повечеряти. Все. Ніяких перекусів, ніяких <laughs> чаїв я більше не п'ю. Ну, як сказати, між цими прийомами. Мені сказав врач, ще я ходила в частну клініку, він сказав, що не треба перекуси, якщо хочете з'їсти яблуко там, чи якийсь фрукт, то треба непосредственно з'їсти перед самим обідом там, чи сніданком. Або після сніданку, тому що коли перекуси, це лишній раз выброс цукру в організмі, а мені цього не потрібно. Ну, в общем, друзі, якось так. Не знаю, чи я зможу себе перестроїти. Чи я не зір... Я вже сідала, ви думаєте, я не харчувалася так. А тоді оце ж починаються сапки, починається все. Я не встигаю і починаю зриватися. Нароблюся, хочеться їсти. В общем, ви скажете, що балакаю тільки про одну їду, ну, як сказати, мені треба підняти цю тему. Не знаю, як. Скажіть, як ви в селі, хто именно тримає хазяйство, у кого городи, хто як харчується. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, друзі.
Так, друзі, ну ось я пересмажую цю цибульку, порізала її, ну, полукольцями, вони ж невеличкі були, я напополам розрізала цибулинки і жарила. Зараз я остужу, охолоне вона, а я тим ділом замісю поки тістечко. Друзі, ось я замісила таке гарне тістечко. Значить, тут у мене 300 мл води, 210 мл олії, неповна, ну, чайна ложечка без горки солі, цибулі. Цибулі на смак можете. Я ото бачили, показувала вам, скільки я начистила. Якщо величенькі цибулі, то зо дві штуки. Підсмажити її, винести, щоб вона прохолонула. Тоді замісюєте, наливаєте воду, соль ложите, розколотили ту сіль, додаєте олію. Я ще додала 2 столові ложки сюди насіння льону. От. Що хотіте, добавила я коріандру, потерла сюди мускатного горішку. Тоді, значить, і із спецій добавила ще чайну ложечку без горки куркуми. Того в мене отаке жовтеньке гарне тістечко. Ось. І все. Тісто замісюється дуже гарно. Добавляєте муки, скільки візьме тісто, щоб таке було воно ну, тугеньке, щоб з нього можна було видавлювати печення, або я буду різати полосочки. От, кому як, хто як хоче. Воно похоже таке, як на крекер. Дуже добре, <laughs> дуже швидко з'їдається, але, друзі, воно калорійне, бо є олія. Треба думати за фігуру. Ну, я чоловік попросив, печу. От. І цей. І дуже гарно до борщу, та даже він п'є даже до кофе, і до чаю, до кави і до чаю їсть. Так що, друзі, до всього воно йде, дуже смачне. От. І легко-легко, быстро це замісили тісто, тістечко до рук не пристає. Таке гарне, еластичне тістечко. І все, і тоді розкачуєте, ріжете полосочки чи видавлюєте формочками і печете. Все. Легко, просто і быстро. Друзі, напекла ціле блюдо. Друзі, напекла <clears throat> ціле блюдо крекерів. Треба себе бити по руках, щоб його <laughs> не їсти багато. Дуже-дуже смачний. Отакий гарний, рум'яний. Так що печіть і смакуйте. Друзі, вийшли на двір управлятися, в нас такий вітер. Ось натаскало в дворі, хто зна скільки чого, що і не видно, що і замітано було. Чоловік привіз трави в тачку, то воно і траву порозтаскувало по дворі. Попоралися з ним бігом удвох.
І вирішили розтопити у хаті. Бо в нас холодно. Я вчора лягла, друзі, не могла довго так зігрітися. Сьогодні і вітрину не відкривала, бо думаю, поламає вітер всі мої растіння. А на ніч треба, друзі, укривати. Зараз приготую укривання. Ось достала коврики. Ще одіяло зараз достану. Буду укривати, бо пониження температури у нас. Буде заморозок на ранок. Так що такі справи. Страшне вітер. Ми сьогодні цілий день у хаті, то готувала їсти. Друзі, сховалася ось за гараж, бо таке віє, таке віє. Там не можна стояти, холодно так. От, на градуснику зараз вроді і не сильно низька температура, але такий холодний вітер, страшне. Так що ми розтопили в хаті, я вам вже казала, так гуде в печці, неначе <laughs> оце ж із-за вітру. Бо вчора замерзла геть, носки надівала, не могла зігрітися, ноги так замерзли. От, та й думаю, що ж це ми, скільки дров і не можемо розтопити у хаті розтопити, та розтопили, друзі. От, треба піти спитати, бо чоловік ще забуде підкинути. От. Ну ладно, друзі, а вам бажаю тихого, мирного вечора, тихої, мирної ночі. Всім всього найкращого бажаю. І до завтра. Завтра зустрінемося. Може ж завтра погода хоч поміняється, бо сьогодні щось страшне робиться. Так що до завтра, друзі. Пока-пока.